З понеділка по четвер.
Ну, припустимо, ти мене заінтригував.
О 9 вечора.
Готуйся.
Так як життя бурлить на Полтавщині.
Вітаємо!
Сьогодні в селі буде президент!
О, Господи!
Воно не бурлить більш ніде. Дивись новий сезон «Одного разу під Полтавою» і переконайся.
Ти то мені і потрібна.
«Одного разу під Полтавою». З понеділка по четвер о 9 вечора.
I'm so cool, super cool, я файний я.
В Метро днюха, ми гарнюхи, нам 15 ціни круть.
Кава в зернах «Амбасадор» 159 гривень 90 копійок за кілограм. Метро. Опт для всіх.
Мама завжди помічає все першою. І першою приходить на допомогу. Так само, як і Гербіон.
Що це?
Гербіон. Гербіон з перших днів кашлю.
Сумуєш по літу? Тоді забий на все та бери участь у акції Флінт. Знаходь фішки з кодом, реєструй їх на промосайті PromoFlint.tm та май можливість виграти туристичний сертифікат на закордонну подорож на 100 тисяч гривень. Флінт! Забивай та вигравай!
Насолоджуйся кавою, що смакує як від бариста в кав'ярні, з новим Якобс Мілікано. Якобс Мілікано – найкав'ярніша кава вдома.
Чай зелений, чорний. А для вас аміцитрон. Справа не скасовується, аміцитрон застосовується.
Жар, нежить, головний біль, аміцитрон.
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 Швидке рішення.
Я купую в Ельдорадо.
Бо ціни просто закупись.
Закупись.
У жовтні купуй в Ельдорадо телевізори у чисту розстрочку до 25 платежів. Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Мілка ніжність всередині.
Ага, а я саме шукав свої краплі Евкабал. Довелось усе тут перевернути.
Не хвилюйтеся, Евкабалу вистачить на всіх. Німецькі краплі Евкабал підійдуть дітям та батькам. Від нежитю м'яко вони допоможуть, і носик і ніс вільно дихати зможуть.
Евкабал по-дитячому м'який, по-дорослому ефективний.
Приєднуйся до закритого клубу Chipsters Club. Бери участь у акції. Реєструй коди, проходь тести та отримай можливість виграти до 100 тисяч гривень на ультрамодне побачення. Chipsters Club. Дорослі ігри.
Є мить, Є кава. Аромоксамит, що створює магію. Твій ритуал. Нова мелена кава Якобс Монарх. Магія всередині.
Доброго ранку, мої любі.
Мама, в мене нежить.
А мій носик вже дихає.
Не сумуй, синку. Риназолін – наш сімейний помічник від нежитю. Риназолін – засіб від нежитю, що діє до 12 годин.
Мама, з риназоліном мій носик знову дихає.
Від Фармак.
Ще подивимось, що будете робити ви, коли дізнаєтесь про пропозицію від Райффайзенбанку Аваль. Тільки зараз кредит готівкою за кожні 10 тисяч гривень, платіж 500 гривень на місяць. Знайдете менше? Поспішайте. Запишіться на зустріч сьогодні.
Привіт! У нас все включено від Воля, і тому ми виграємо у всьому.
Ми виграємо у швидкісному інтернеті.
Також виграємо в інтерактивному телебаченні з бібліотекою фільмів.
А ще ми виграємо у мобільному зв'язку та мобільному інтернеті.
Безлімітний інтернет, інтерактивне телебачення, мобільний зв'язок та 4.5G інтернет. Всього за 109 гривень. Поспішайте замовити у Воля.
Печія нудить, шлунок болить, знову гастрит, а може й вже й виразка.
Від гастриту у нас є Віснол.
Капсули Віснол утворюють захисну плівку, яка захищає слизову оболонку шлунка і сприяє рубцюванню ерозій та виразок.
І де тепер твій гастрит?
Віснол є, гастрит відступає. Віснол – допомога шлунку при гастриті.
Ти живеш вдень чи вночі? Нові чіпси Люкс вдень та Люкс вночі. Живи як ти лю.
Ельдорон зібрав у Ельдорадо величезну купу потужних смартфонів, але їх треба поселити серед людства. І Ельдорон все прорахував. Наказую продавати смартфони у чисту розстрочку, щоб вона була вигідна та доступна. А ціни просто закупись.
Тому ви можете придбати усі ці смартфони у чисту розстрочку до 25 платежів.
Ельдорадо. Ціни просто закупись.
Хочете побачити фокус? Фокус-покус!
Спробуйте новий Барні Дуо. Магія смаку з двома наповнювачами – полуниця та ваніль. Барні Дуо. Попереду стільки відкриттів.
Знов настав шкільний сезон. Кицька скинула вазон, ніжку скрутило і ручку. Ще б дотянуть до получки. Заповни форму віртуально. Бабосики тримай реальні.
У будні.
Люди!
Ігор і Лена разом пройшли крізь усе.
Портал в другую реальность!
Переїзд.
О, чудо! Пульт! Где же сам телевизор, а?
Курорт.
А кто здесь? Где я?
Приїзд
Ой, Игорек, твое пиво, да? Зарплата где? Зарплата!
І тепер
Какую мы с тобой сейчас бражечку забацаем?
Вони мають славу.
Браво, мама, браво, браво!
І власне шоу. Сімейка У будні о 20-й. Прем'єра на ТЕТ.
Накрывайте на стол.